Пані разом із сім'єю переїхали до Луцька з Покровського району Донецької області на чолі з Донецьким національним технічним університетом, коли бойові дії змусили шукати нову домівку. Тут для них відкрили двері у відремонтованому гуртожитку ЛНТУ, створеному спеціально для викладачів та студентів, які змушені були покинути рідний регіон.
Дуже було боляче все це. Ну, ми вже тут трошки адаптацію пройшли, 3 роки вже тут, але чоловік ось приїхав, оце він лише зараз трошечки заспокоївся, пішов працювати, а так дуже боляче.
Перший час родина адаптовувалася до нового місця, облаштовувала побут, і саме відремонтований гуртожиток став для них надійною опорою в цей непростий час.
Ми дуже задоволені умовами проживання, дуже гарна кімната, світла, все добре, гарно організований побут, і кухня, і санвузол, все дуже добре.
Як розповідає ректорка ЛНТУ, спочатку в цьому приміщенні був один із учбових корпусів. Проте, коли постало питання розміщення студентів та викладачів з регіонів, які постраждали від війни, міська рада активно підтримала таку ініціативу – створити гідні умови для життя та навчання переселенців.
Якщо добра справа робиться, якось вона і легко йде. Якщо та справа, яка потрібна, то вона завдяки всім зусиллям, всім правильним людям і правильним рішенням воно і відбулося. Я скажу, що це рекордний проект, реалізація проекту від початку ідеї до її завершення 9 місяців всього під час війни.
Оглянути оновлені приміщення та поспілкуватися з мешканцями, аби почути безпосередньо їхні потреби та враження від умов проживання, завітали з інспекцією Луцький міський голова Ігор Поліщук та голова Волинської ОВА Іван Рудницький.
Позитивно є те, що позиція ректора даного університету є, що всі працюючі університету, які мають бажання або вже працюють в університеті і є ВПО, можуть проживати в даному гуртожитку. Є відповідні тут кімнати і для сімейного проживання, і для проживання студентів, а також і для людей з інвалідністю.
Загалом гуртожиток розташований на 180 осіб та містить 54 кімнати, з яких 8 є інклюзивними, 7 кімнат поліпшеного планування та 8 смарт-квартир. Під час візиту увагу приділили не лише стану кімнат, кухонь та санвузлів, а й загальній атмосфері у гуртожитку.
Походили, побачили, що кімнати всі в нормальному стані, нічого не знищено. Вже 2 роки фактично гуртожиток як працює, багато людей жило, хтось поїхав, хтось приїхав, поспілкувалися з людьми, які зараз тут проживають. Жіночка з Бахмута, і, на жаль, немає куди повертатися. Тому добре, що реалізувався такий проєкт, добре, що сьогодні ті викладачі і ті студенти, які викладають або навчаються в Луцькому національному технічному університеті, мають можливість проживати в таких гарних умовах.
Свій час гостинно прийняв гуртожиток ЛНТУ і цю родину, яка приїхала сюди з Бахмута. У Луцьку сім'я отримала можливість облаштуватися в комфортних умовах, адже у гуртожитку є все необхідне для життя. Попри це, вони, як і багато інших переселенців, мріє про повернення додому.
Це так блочна така система. Ну, нас це влаштовує. Тобто ми з сусідами живемо дуже дружно, як одна така велика сім'я. Все влаштовує. Дякувати Богу. Хай пошвидше закінчиться війна і всі повернуться в свої домівки.
Я бачу, що зроблено європейський ремонт для наших, скажімо так, і здобувачів це дуже-дуже круто, тому що навіть в Одесі я можу сказати так, що далеко не в кожному закладі є подібні місця. І якщо держава, скажімо, буде про це піклуватися і всі заклади стануть такого європейського рівня, то це було б дуже-дуже непогано. І я можу сказати, що тоді відтік, думаю, наших здобувачів вищої освіти за кордон припинився би.
У гуртожитку подбали не лише про базові побутові потреби, а й про дозвілля мешканців. Тут облаштовано зону для відпочинку, є настільний теніс, а також спортивний майданчик просто на території. Усі ці прості, але важливі речі допомагають людям хоча б частково відволіктись від тривожних думок і проводити вільний час активно та з користю. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук. Для новин на часі.